Минулого тижня Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня отримала чергову партію гуманітарної допомоги від Українсько-канадської асоціації «Юкону». Співпраця з регіоном, центром якого є місто Вайгорц, розпочалася рік тому. Тоді доброчинці отримали листи від різних лікарень нашої країни. Серед них було і звернення від южноукраїнської вторинки.
When we came back to Canada, we looked at these letters and we heard that Lviv and Ternopil were getting many supplies in, but supplies weren't coming as, as well or as quickly to Yuzhnoukrainsk.
Коли ми повернулися до Канади, ми перечитали ті листи, і ми почули, що дуже багато йде, власне, до Львова і до Тернополя, але не в такій самій кількості і не настільки швидко воно сюди доходило.
The other thing that attracted us to Yuzhnoukrainsk is it's the same size as our city of Whitehorse.
І ще одним пунктом було те, що Южноукраїнськ по розміру приблизно такий самий, як Вайтхорс.
The, the year after, last year, February of two thousand three, I brought in more medical supply, like the first shipment of medical supplies to Yuzhnoukrainsk.
Тобто так само у нас також є наша гідроелектростанція, і тут у вас, звичайно, є атомна електростанція, і Вайтхорс, власне, це є основний генератор струму для, ну, енергії, електроенергії для Юкону.
And we, I was only here for less than, less than one day, less than twenty-four hours. So the Mac and myself worked very hard to come up with lists of priorities for each letter.
І здавалося, що це, власне, можливо, і є то, що треба, і велика можливість для партнерства.
З того часу доброчинці приїздять уже втретє. Нині завітали президент організації Yukon to Ukraine Джеф Слойчук та член правління Українсько-канадської асоціації Юкону Тарас Юрків. З собою привозять ліки та медичне обладнання. Цього разу для транспортування усієї партії знадобилося більше десятка валіз. Якщо перекласти допомогу на мову цифр, то закордонні партнери привезли медикаментів на шістдесят тисяч канадських доларів, ще тридцять тисяч коштували інструменти та витратні матеріали. Усі ліки, надані Українсько-канадською асоціацією Юкону, пацієнти лікарні отримають безоплатно.
В основному це самі-самі необхідні і самі широко використовувані препарати, які ми е, кожен день застосовуємо. В основному е, це ідуть антибіотики. Тут досить великий перелік, ви можете побачити там цілі упаковки широко використованих, таких як ампіцилін, цефтріаксон, левофлоксацин, і вони з дуже гарними термінами, тобто там по дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки як мінімум. Також серед цього списку є і ібупрофен, є різні мазі, є для алергології, там лоратадину і подібні препарати.
В умовах непростої фінансової ситуації медикаменти, що привезли канадці, лікарні дуже потрібні, говорить керівник закладу. Перед тим, як формувати партію, благодійники узгоджують потребу з представниками нашого медичного закладу.
Ми всі знаємо сьогодні, що лікарня в складному такому становищі, що їй бракує коштів, що нас підтримує наше місто, депутати. В минулому році вони нам виділяли біля двадцяти восьми мільйонів, якщо я не помиляюсь, на зарплату. То це нам надасть змогу зекономити, да, хоча б тих два мільйона, три, все-таки це дуже добре, що вони це нам передали.
Гроші на допомогу Україні збирають усією громадою Юкону. Кошти надходять як від приватних осіб, так і від компаній та підприємств. Окрім речей матеріальних, від канадських партнерів Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня отримує велику моральну підтримку.
Ми не тільки хочемо медикаменти сюди привезти, ми хочемо привезти надію. Надію в те, що ми поборемо російського диявола.
Окрім южноукраїнської громади, канадці співпрацюють з містом Чортків Тернопільської області. Туди цього разу доправили автомобіль, який передадуть на фронт. Щодо нашого лікувального закладу, то окрім подальшого надання допомоги в планах благодійників, організація візиту місцевих лікарів до Канади. Тож, аби спілкування відбувалося однією мовою, керівник Українсько-канадської асоціації Юкону вже вчить українську. Результат, як то кажуть, очевидний.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна похилилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ти нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!
Тож канадсько-южноукраїнська співпраця продовжується. І саме завдяки таким друзям українцям вдасться і калину підійняти, і країну відстояти.